Добрий день. До складу земельної комісії входить п'ять депутатів, присутні п'ять. Комісія правочинна. Порядку денного ознайомлення. Давайте розпочнемо.
З питаннями всі працювали.
Да.
Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Дем'янчуку Миколі Петровичу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою площею нуль сорок шість га. Е, Дана земельна ділянка розташована на території Болотнинського старостинського округу.
Е, Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва орієнтовною площею нуль шістдесят га Кирієнку Владиславу Валерійовичу е, на території Болотнинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою для городництва Тарасевичу Олексію Олександровичу площею нуль сорок шість на території Болотнинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Чикіш Людмилі Іванівні площі нуль шістдесят га для городництва на території Болотнинського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Семенко Галині Івановні площі нуль шістдесят на території Поповичківського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва Жованик Вікторії Сергіївні пло- орієнтовною площею нуль шістдесят га на території Поповичківського старостинського округу.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Грицаю Василю Васильовичу е, орієнтовною площею нуль цілих нуль сім сорок дев'ять га по, е, аде- за адресою вулиця Енергетиків, одинадцять, перший провулок, селище Талалаївка. Це для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку Козлову Максиму Володимировичу площею нуль дванадцять нуль три, вулиця Нафтовиків, вісімнадцять, селище Талалаївка.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Примаку Олександру Івановичу загальною площею нуль двадцять п'ять га на території Чернецького старостинського е, округу по вулиці Садова, тринадцять.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За.
За.
Розглянувши заяву Рибалки Тетяни Андріївни, яка діє в інтересах своєї малолітньої дитини Рибалки Злати Сергіївни про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та е, для будівництва житлового будинку загальною площею нуль двадцять п'ять га по, за адресою Рябухівський старостинський округ, вулиця Набережна, п'ять, село Степанівське. Е, затвердити Рибалці Златі Сергіївні площу нуль двадцять п'ять.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За.
За.
Це там був договір дарування бабушки, внучки будинка.
Це ж та жінка, да?
Да. Так, наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Сугаю Олександру Васильовичу, е, село Юрківці, вулиця Урожайна, двадцять сім, загальною площею нуль двадцять п'ять га.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За.
За.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення е, меж земельної ділянки паю Чмуту Григорію Михайловичу на території Краснополянинського старостинського округу загальною площею три нуль п'ять дев'яносто шість га.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За.
Надати Подуфановій Ганні Григорівні дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарного С Г виробництва на території Юрківцівського старостинського округу, пай номер тридцять сім.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Грицько.
За.
За.
Розглянувши клопотання керівника земельного відділу СТОВ «Дружба Нова» Євгенія Марунденка про продовження договору оренди земельної ділянки невитребувана земельна ділянка пай номер сто двадцять п'ять, договір від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі восьмого року, зареєстрованого нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі восьмого року, продовжити договір оренди земельної ділянки від нуль сьомого нуль сьомого, який зареєстрований Талалаївським центром державного земельного кадастру від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі восьмого. Земельна ділянка загальною площею три нуль шість дев'яносто два, цільове призначення для ведення товарного, номер сто двадцять п'ять, внести зміни до договору. Вони просять на сім років, але даний договір ще дійсний до двадцять восьмого, і вони просять ще на сім років.
Дуже не одна ділянка така.
Так, у нас таких ділянок десять, да.
П'ять. Десять.
Йде п'ять по, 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 по Березівці і по Старій Талалаївці, це по основі решта.
Ну, є пропозиція перенести на наступну сесію і запросити представника.
Сто Дружба Нова.
Да.
Ну, я вам тоді кожен не будемо читати.
Да.
Як комісія підтримує?
За. За. За.
Е, Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
За.
Плюсько.
За.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Розробити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного е, фонду площею сорок вісім нуль чотири нуль чотири га, кадастровий номер сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуль нуль три нуль нуль один два нуль десять, яка знаходиться на території Староталаївського старостинського округу Талалаївської селищної ради Прилуцького району.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Плюсько.
За.
За. За.
М, да.
Правильно.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту селища Талалаївка. Виготовили нормативну грошову оцінку селища Талалаївка. Е, тепер потрібно затвердити дану. Е, затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки, оприлюднити дане рішення згідно вимог чинного законодавства та ввести дану нормативну грошову оцінку е, з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року в дію.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Плюсько.
За. За.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Поповочка, оприлюднити дане рішення згідно вимог чинного законодавства та ввести в дію нормативну грошову оцінку е, села Поповочка з першого нуль першого двадцять шостого року.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Плюсько.
За. За.
Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель села Болотниця Талалаївської селищної ради, оприлюднити дане рішення згідно чинного законодавства і ввести в дію дану нормативну грошову оцінку з першого нуль першого двадцять шостого року.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Плюсько.
За. За.
Розглянувши заяву директора ТОВ «Агрітал» Юзюка Андрія Вікторовича про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, е, це бивший асфальтний завод, е, будівлі там куплені згідно договору купівлі-продажу, і директор ТОВ «Агрітал» просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації даної земельної ділянки. Просить орієнтовною площею п'ять га по вулиці Перемога, чотири, селище Талалаївка.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Плюсько.
За. За.
Розглянувши клопотання ТОВ «Дружба Нова» в особі керівника Євгенія Марунденка про внесення змін у рішення сорок другої е, сесії восьмого скликання від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером шістдесят вісім. А саме просять пункт три викласти в такій редакції. Керівництву ТОВ «Дружба Нова» зареєструвати договір в трьохмісячний термін.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай,
За.
За.
Плюсько.
За.
Наступне, е, теж розглянувши заяву е, керівника земельного відділу СТОВ «Дружба Нова», те ж саме вони просять викласти в такій редакції е, наступне рішення, тільки рішення номер шістдесят сім від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року і термін, е, трьохмісячний термін зареєструвати даний договір.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Касько.
За. За.
Так, наступне про внесення змін. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки водного фонду та викладення його в новій редакції. Талалаївська селищна рада, розглянувши заяву громадянина Ігнатенка Миколи Миколайовича від нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятого року про внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Згідно договору оренди земельної ділянки водного фонду з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею сорок вісім нуль чотири нуль чотири га, що знаходиться село Слобідка, від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі восьмого року, орендарем є П П Нощенко Ігор Володимирович. Договір зареєстрований в Талалаївському районному відділі м, регіональної філії Д З К нуль другого дванадцятого дві тисячі восьмого року, нуль сьомого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого року між Староталаївською сільською радою та Нощенком Ігорем Володимировичем та Ігнатенком Миколою укладено додаткову угоду, згідно якої здійснено перерозподіл відсотків прав, витрат і зобов'язань. Згідно пункту тридцять п'ять вище вклас-, вище вказаного договору, зміни умов договору оренди можливі за взаємною згодою сторін. Зміни оформляються в письмовій формі і погоджуються з Державним управлінням охорони навколишнього середовища в Чернігівській області, Деснянським басейним управлінням водних ресурс-, ресурсів і Головним державним управлінням охорони. Відповідно до статті чотири Земельного кодексу про державну реєстрацію речових прав на нерухоме, е, майно та їх обтяження право постійного користування та право оренди земельної ділянки підлягають державній реєстрації прав. Е, Відповідно до вимог статті сто двадцять п'ять Земельного кодексу України, право оренди земельної ділянки виникає з моменту державної реєстрації цих прав. Відпові-, е, відповідно до витягу з Державного реєстру речових прав від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року, е, тридцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року зареєстровано право оренди земельної ділянки з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуль нуль три нуль нуль один два нуль десять орендарі Нощенко Ігор Володимирович та Ігнатенко Микола, е, по п'ятдесят відсотків в кожного. Дата державної реєстрації договору нуль друге дванадцяте дві тисячі восьмого. <clears throat> Відпо-, е, відповідно свідоцтво про смерть е, Нощенка Ігоря Володимировича двадцять першого нуль другого сімдесят другого року народження, помер тридцять першого серпня двадцять четвертого року. Відповідно до статті сім Закону України про оренду землі, право оренди земельної ділянки переходить після смерті фізичної особи орендаря, якщо інше не передбачено договором оренди до спадкоємців, а в разі їх відмови чи відсутності таких спадкоємців до осіб, які використовували цю земельну ділянку.
двадцять першого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року між Савченківською сільською радою та Нощенком Ігорем Володимировичем укладено додаткову угоду, згідно якої право на орендовану земельну ділянку водного фонду та водний об'єкт у разі смерті фізичної особи орендаря, засудження або обмеження його дієздатності та інших випадків за рішенням суду переходить в повній мірі до Ігнатенка Миколи. Селищна рада вирішила внести зміни до договору оренди земельної ділянки водного фонду з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею сорок вісім нуль чотири нуль чотири га, що розташована на території села Слобідка. Е, Договір від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі восьмого року, виклавши його в новій редакції. Також змінити сторони договору. Орендодавець Талалаївська селищна рада Прилуцького району Чернігівської області, як правонаступник Савченківської сільської ради орендар Ігнатенко Микола. Всі пункти договору привести у відповідність згідно чинного законодавства. Е, Зобов'язати орендаря Ігнатенка Миколу здійснити державну реєстрацію нової редакції договору. Від... Наступний пункт. Відмовити Ігнатенку Миколі Миколайовичу у наданні дозволу на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім тридцять п'ять два нуль нуль три нуль нуль один два нуль десять у зв'язку з прийняттям Талалаївської селищної ради Прилуцького району рішення про розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки даної земельної ділянки.
Що? Всім все ясно, голосуємо.
Ну да.
Зарічний за, Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
Також надійшла заява від жителя села Березівка Пшеничного Сергія Миколайовича. Він хоче, щоб йому надали в оренду водний об'єкт водосховище загальною площею шістдесят вісім чотирнадцять га, який розташований за межами населених пунктів Чернецького та Березівського старостинських округів з кадастровим номером сімдесят чотири двадцять п'ять тридцять вісім п'ять тисяч нуль шість нуль нуль один двадцять один дев'яносто шість. Так як дану земельну ділянку ми можемо е, виставити в оренду, передати тільки через аукціон.
Тоді, тоді є пропозиція е, земельному відділу розробити всі документи, які потрібно, і виставити цю ділянку на аукціон. Є до інших пропозицій? Голосуємо. Зарічний за. Кравченко, Черкас, Бугай, Крисько.
За.
За.
Все, Мирончик?
Значить, надійшло нам клопотання від е, Північного лісового офісу Ніжинського лісництва, це Д П «Ліси України». Просять е, вони відповідно до пункту статті, до пункту тридцять шість статті двадцять шість та Пункту п'ять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та відповідно до статті дев'ять один Закону України про природно-заповідний фонд просять е, нас надати дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природного заповідного фонду місцевого значення е, Липова Пономарка і Попівщина. Це е, на території Ніжинського надлісництва філії Північний лісовий офіс. Е, Копія ліміту погоджена із департаментом Чернігівської обласної адміністр... департаментом екології Чернігівської обласної адміністрації, і вони там будуть проводити по конкретних земельних ділянках санітарну чистку, рубку або ж насадження. Так що вони просто звертаються до нас, як оскільки в нас ці е, е, за- це Липова Пономарка і Попівщина знаходяться на території Талалаївської територіальної громади, то просять у нас до- дозвіл. Так що, якщо надто ми е, рішення надати дозвіл е, філії Північний лісовий офіс Д П Ліси України, Чернігівська, е, Чернігівськ, Чернігівська область, Ніжинський район, Ніжин, вулиця Святослава Прощенка, п'ять. Дозвіл на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення Чернігівської області, ботанічного заказника Липова Пономарка та Попівщина. Е, Філії Північний лісовий офіс Д П Ліси України використовувати природні ресурси згідно з чинним законодавством та в межах ліміту, якого погодженого, це номер п'ять двадцять п'ять, затвердженого Департаментом екології та природних ресурсів Чернігівської обласній адмі... Чернігівської облдержадміністрації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології, охорони навколишнього середовища та природних, е, природних ресурсів.
Все ясно. Голосуємо. Зарічний за, Кравченко, Черкес, Бугай, Криськів.
За.
За.
Все.